П'ять днів за партою, а тепер ще й кожної суботи. Навчання в усіх школах Тернополя триватиме шість днів на тиждень. По сім-вісім уроків у день, друга зміна, додаткові гуртки. Діти, звісно, не надто цьому радіють, але батьки розуміють. Перш за все, це про безпеку, бо зима непередбачувана, а навчання все ж буде менше.
Це цілком при наших умовах сьогоднішніх, то це нормально. Це більше навантаження для батьків, мені так здається, бо треба приділити час. Ну, це не є проблема.
Враховуючи ті складнощі нашого життя, то, напевно, і добре, щоб дітки вже в зимовий час тоді більше відпочивали. І якби в плані економії і спокою, бо невідомо, що нас чекає зимою.
Але зустріли ми й тих, хто навчання щосуботи вважає зайвим. У них є свої аргументи.
Трішки складно щодо суботи, якщо чесно, бо того, що мусить бути час і на відпочинок, і якийсь загальний розвиток, і гуртки. Ну, я вважаю, що субота – це вже є трохи лишнє. Тобто замість того, щоб я пішла з дитиною е, в парк чи, на, чи поїхала в якийсь зоопарк, то ми фактично сидимо вдома.
На шестиденний робочий тиждень перейшли всі школи міста. Та для того, аби зменшити навантаження на дітей, кожен заклад визначив для себе найзручніший тип навчання. Так, до прикладу, шоста школа займається щосуботи дистанційно.
Ми використовуємо різні методи, дотичні до дистанційного навчання, безпосередньо дистанційне навчання, іноді і асинхронне, але для того, щоб в суботу діти повчилися не в такому об'ємі, якби вони вчилися в такий звичайний робочий день.
Проте пан Олександр додає, цьогоріч дистанційне навчання не є викликом ні для вчителів, ні для самих школярів.
Ми вже навчилися за період пандемії і за період, коли вже йде це повномасштабне вторгнення москалів, то навчилися дистанційно працювати. Слава Богу, забезпечені технічно і школа, безпосередньо і вчителі. Ми можемо вести уроки як зі школи, так і в суботу вчителі ведуть з дому.
Михайло – вчитель географії у п'ятих та шостих класах. Каже, його предмет викладати дистанційно у суботу дещо важче.
Тут складніше, тому що тут потрібна і карта, і на карті точно показати, тому якщо з географії, тому стараємося трохи провести презентацію і точніше на презентації показати ті аспекти, які би мали бути на карті, і вони вже з презентації повинні перенести ці дані на карту, щоб зрозуміти, що там на карті намальовано і про що там йдеться.
Та втім, додає, за монітором комп'ютера школярів намагається довго не затримувати. Та й загалом педагоги продумали програму так, щоб суботні уроки були легшими.
Ми працюємо через платформу «Єдина школа», працюємо всім містом і, відповідно, там можемо створювати онлайн-урок і туди переходити. Якщо такої можливості немає, то користуємося Zoom-платформою.
Е, Поєднуємо синхронний і асинхронний е, тип навчання зазвичай.
Якщо ж це синхронний тип навчання, школяр виходить на навчання за розкладом, опрацьовує тему і засвоює новий матеріал. Якщо ж асинхронний, то зазвичай завдання педагоги розміщують на різних інтернет-платформах.
Щоб сказати, що це надмірне навантаження, не можу сказати. Звичайно, що, можливо, дітям трішки складніше, бо вони мають повноцінний лише один вихідний, бо як би там не було, чи виходять вони на зв'язок у форматі онлайн, чи вони не виходять, а виконують завдання в суботу, яке задав вчитель, все одно це потребує їхнього часу, додаткових зусиль, ну і, звичайно, там зусиль батьків.
Це уже другий рік поспіль навчальні заклади Тернополя впродовж вересня і жовтня працюють по суботах. Це дає можливість збільшити тривалість зимових канікул, які, до речі, цьогоріч розпочнуться дванадцятого грудня. Водночас така ситуація спричинена і складністю опалювального сезону, а також ймовірними ракетними обстрілами.